Я просто бровіст. Намарно. Тупо звучало, перепишемо. Не можу. Треба було бахнути. Треба вітатися. Привіт, мене звати Віта. До того, як стати бровистом, я працювала більше трьох років на складі складським працівником. А, тому що на ту пору а, я хотіла змінити роботу, змінити професію, і мені подобається творчість, також я люблю спілкуватися з людьми. А, тому це ідеально підійшло для мене. І творчість, і спілкування. Ну, звичайно, мабуть, як і у всіх новачків, я дуже хвилювалася, що не справлюся саме в цій професії, що не вийде робити гарні брівки, що не вийде е, лишати клієнтів задоволеними, але, як показала практика, е, це все було намарно. Я ходила до Сабіни на брівки, і мені дуже подобалась її енергетика, мені дуже подобався простір, який вона створила, її салон, команда, дівчатка. І я пам'ятаю, завжди приходила на брівки і потім лишалася ще на п'ять-десять хвилин просто посидіти і побути частинкою цього всього. Тому, коли я дізналася, що Сабіна має курс, то відразу записалася, тому що на ту пору я вже хотіла щось змінити в своєму житті, і це було якраз те, що мені було потрібно. Обрала курс Сабіни, тому що мені подобається вона як професіонал, а також як людина. Мені було приємно з нею працювати, мені було приємно з нею вчитися, і те, як вона розповідалася, це було напросто ідеально. Наразі я працюю бровистом у Сабіни в салоні і дуже щаслива і задоволена бути тут. Після навчання, десь за пару тижнів, я пішла на пробний термін до Сабіни в салон і мала досить багато практики. Звичайно, перші клієнти були дуже чимось таким хвилюючим і страшним, але буквально три-чотири тижні і я почувалася набагато впевненіше. І можу сказати, якщо відверто, десь за місяця два-три я почувалася абсолютно спокійно з будь-яким клієнтом, з будь-яким вихідником, не боялася абсолютно ніяких брів, і всі клієнти залишались задоволеними. Тобто, щоб перестати взагалі боятися, пішов, певно, місяць, і щоб мати гарну е, набиту руку, е, щоб мати достатньо практики, вистачило два-три місяці.
Ой, це, це були дуже кардинальні зміни в хорошу сторону, звичайно, тому що перед тим моя робота полягала в тому, щоб бути закритою взагалі, відгородженою від, від людей і просто механічна робота, яка повторювалася кожних п'ять-десять хвилин. Звичайно, в роботі бровиста це зовсім інакше, це спілкування, це кожної годинки інша людина, інша історія. Це дуже цікаво, тому що кожного разу це інші брівки, і якщо здається, що ти просто з години в годину малюєш просто брови, це насправді трішечки не так, тому що е, ти змінюєш обличчя, е, тому що хоч це і на перший погляд маленька частиночка на обличчі, вона зазвичай дуже багато чого вирішує. І особливо мені подобаються випадки, коли, ем, коли ми дійсно кардинально міняємо, наприклад, перещіпані бровки, відрощуємо, і, і людина виглядає набагато гармонійніше, набагато впевненіше себе почуває. До цього всього спілкування з людьми. Мені це подобається, я це люблю, я люблю нових людей, я люблю зустрічати своїх постійних клієнтів, цікавитися, як у них відбувається, що новенького в житті, в які відпусточки вони з'їздили, щось про їхніх песиків, діток і так далі. Мені це все максимально подобається і в цьому я знайшла себе. Це було моє покликання, і клієнти радо повертаються до мене, тому що я люблю їх, мабуть, не тільки як клієнтів, а як, як людей, і люблю свою роботу. Наразі ця професія дозволяє мені е, утримувати саму себе в центрі Європи, в столиці Чехії, знімати квартиру, купувати собі базові і навіть якісь там небазові речі. Сама собі закриваю всі свої е, хотілочки. І незважаючи на те, що я не дуже фінансово <laughs> грамотна людина, вистачає моєї заробітної плати на все. Я би порадила собі не сумніватися, не боятися і чим швидше піти на це навчання, тому що саме на сумніви, чи мені це потрібно, чи ні, чи зможу я, чи не зможу, в мене пішло найбільше часу. Тобто, якщо на курс я витратила декілька днів і потім на практику місяць-два, то на сумніви пішло набагато більше. Тому однозначно я би порекомендувала не сумніватися в своїх силах і просто вірити в себе, брати і робити.
Е, Так, звичайно, я би рекомендувала цей курс, е, тому що це є досить обширна база, яка включає в собі найменші деталі. Після цього курсу ви можете сміло, е, не докуповуючи різні підвищуючі курси, ви можете сміло запастись матеріалами і починати працювати, тому що в цьому курсі є досвід різних майстрів, і в цьому досвіді ви можете почерпнути щось для себе від кожного потрішки. У професії бровиста я вже майже три роки. А я би не сказала, що це було вигорання. Мені здається, не було такого. Звичайно, буває банальна людська втома, як фізична, так і моральна, коли в якийсь із сезонів є багато роботи, але вистачає просто вихідний відпочити і... Тобто я не можу назвати це вигоранням. Не боятися брати і робити. Я дуже люблю прислів'я, тому очі бояться, а руки роблять. І що допомагало особисто мені, це е, вислів «не святі горшки ліплять». І тепер я ліплю дуже класні горщики. <laughs> Це норм? А що казали інші?